Росію не влаштовує рішення української влади запросити на Донбас миротворців ООН. Мовляв, це суперечить мінським домовленостям, а не зухвалі та постійні обстріли бойовиками українських позицій та населених пунктів. Про це вже заявили спікер Держдуми Сергій Наришкін, представник Росії в ООН Віталій Чуркін та один із ватажків терористичної Д Н Р Денис Пушилін, який був у Мінську на зустрічі тристоронньої контактної групи.
Дорожим диалогом, который ведется в Парламентской ассамблее Совета Европы.
Чуркін, крім того, акцентував, мінські домовленості передбачають створення на Донбасі народної міліції, а спостерігати за лінією зіткнення має О Б С Є.
А нас спрашивают тогда, что же они хотят, жители Востока? Мы говорим, они хотят федерализацию, жители Востока. Найдите диалог. Благодарю.
При цьому забув згадати, про міліцію йдеться за умови роззброєння незаконних бойовиків, виведення іноземних військ та відновлення Україною контролю над кордоном.
感谢俄罗斯联邦代表的发言。我现 在请
Не згадав і про те, як напередодні саме бойовики не пустили О Б С Є до Дебальцевого.